Сьогодні справедливо було засуджено ганебні події. Ну, якщо коротко, особливо те, що сталося на днях у місті Черкаси. Цинічна спроба захопити приміщення органу влади, зупинити його роботу. В будь-якій демократичній країні це кримінальний злочин. І за нього треба відповідати перед законом. Ось тут кажуть мені про недовіру, про відставку Валерія Петровича. І хто? Так звані вожді в лапках, які закликали і догідливо виглядали заїжджих молодчиків отут на площі. Підбурювали натовп молоді, в тому числі неповнолітніх, на радикальні дії. А коли переповнений агресією натовп кинувся виламувати двері та бити вікна, підло стали за їх спинами. А потім під шумок повтікали і поховалися в сміттєвих баках. Боляче і дуже прикро, що в свої політичні ігрища такі горе-політики втягують дітей. До речі, чужих, своїх ховають вдома. І останнє, шановні колеги, я хочу сказати, я отримав оцю дешеву ручку. От. Від мене хотіли, щоб я написав заяву. Я написав заяву. І хочу вам її озвучити. Я, Тулуб Сергій Борисович, ніколи не був і не буду запроданцем. У мене одна віра, один Бог. Я ніколи свідомо не зраджу християнських цінностей. Я українець, і моє серце болить за долю України. Я працював і працюватиму заради благополуччя Черкащини і її людей. Слава Україні!